Привіт, малята! Мене звуть Оленка. Я дуже чекаю, коли нарешті закінчиться ця холодна зима і вже прийде весна, пригріє весняне сонечко, і ми з друзями будемо спостерігати за весняними змінами у природі. Коли це буде? А ось послухайте вірш, в якому Надія Красоткіна описує кінець зими. Зима кінчає свій шалений біг, коротша ніч і довший день ясніє, пригріло сонце і підтанув сніг, а де-не-де вже й пролісок синіє. Ще трохи і потягнуться ключі, веселики повернуться додому. Зима покине землю уночі і полетить в країну невідому. І завесніє веселковий світ, розкриють квіти, пелюстки чудові, а сонечко пошле усім привіт, і всі зрадіють весняній обнові. Скажіть, а які ознаки того, що зима завершується, а наближається весна, ми почули у вірші? Так, день стає довшим, ніч коротшає, вже пригріває по весняному сонце, тане сніг, де-не-де з'являються перші весняні квіти проліски, повертаються з теплих країв птахи, і все радіє наближенню весни. Все про зиму знаємо, зиму проводжаємо. У грі свої знання про зиму перевіряємо. Уважно розгляньте всі картинки та знайдіть ті, які не відносяться до зимової пори року. Уважно розгляньте всі картинки та виберіть ті, на яких зображені лише зимові розваги дітей. Дякую, друзі, що пограли разом зі мною. До зустрічі вже навесні, вже зовсім скоро. До побачення!